Всім привіт! Це магазин iPrem. Завершуємо пакування і відправку всіх ваших замовлень. Сьогодні зраночку накидали дуже багато на акційні смарт-годинники, навушнички, прошки і аксесуари. А, Передаємо кур'єру і хочу повідомити, що до нас прилетіла ось така новинка. Це Ultra два з крутими характеристиками, а також підключається до Android і iOS операційних систем. Вже готую для вас круті фото, відеоогляди для ознайомлення. Але це ще не все. До цих смарт-годинників даруємо в комплект, кладемо ось чотири ремінці: чорний, біленький, чорний ось такий перфорований і помаранчевий. Зарядка і смарт-годинник буде в комплектації. І цей смарт-годинник крутий тим, що має дуже відмінну ціну, а також характеристики, як і в дорогезних ультра смарт-годинників від компанії Apple, а також великий full screen два і два дисплей. Ця новиночка буде доступна в нас скоро. Е, Вже вона є в наявності, робимо відеоогляд, тому підписуйся на наш інстаграм і слідкуй за новинками.